В ефірі спеціальний випуск новин Житомирщини. Сьогодні п'ятниця, п'яте вересня. В студії Інна Літовченко. Вітаю. Вчора на засіданні уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк представив план дій відновлення України. Про що йшлося на засіданні? Далі пряма мова.
Другий блок, який стосується відновлення і реабілітації. На цьому слайді є те, що зроблено. Я бачив цих наших хлопців, спілкувався з ними. І коли хлопці з відірваними кінцівками кажуть про те, що після протезування ми візьмемо зброю і далі підемо воювати за Україну, це означає, що така країна непереможна. Можна боротись з армією, але не можна виграти у народу. Не можна виграти в українського народу. Путін не перший, хто це пробує зробити. Всіх тих, хто безуспішно намагались це зробити, немає. А Україна є. І Україна буде. Що ми бачимо за необхідне, окрім того, що вже зроблено? Коли ми створили Державну службу з питань учасників АТО і ветеранів, були дискусії, я їх читав, нащо створили ще одну службу, збільшують бюрократичний апарат. Так само популізмом не треба займатися. Коли ми приймаємо рішення, то кожне наше рішення обдумане. Ми ліквідували службу, яка сиділа і штани протирала в складі Кабінету міністрів України. Взяли досвід американців як країни, яка воює, яка має так само, як і Україна вже зараз, на жаль, має тисячі учасників бойових дій, їхніх сімей. І вважаємо, що держава повинна реально піклуватися про учасників антитерористичної операції і про ті сім'ї, які втратили Батьків, чоловіків, які втратили годувальників. Ми постійно виділяємо кошти сім'ям загиблих і розпочали програму по забезпеченню житлом тих сімей, які втратили годувальника внаслідок проведення антитерористичної операції. Спростили низку процедур, тобто з коліс працюємо. Звичайно, що треба працювати краще, як і в будь-якій реформі. Працюємо у військовому стані, фактичному військовому стані. Що треба робити і що будемо робити? Реабілітація учасників антитерористичної операції, надання соціальної і психологічної допомоги. І тут ми очікуємо на допомогу Заходу, як фінансову, так і технічну. Протезування і медична допомога, в тому числі за кордоном. Також ми провели десятки переговорів. Щойно я завершив розмову з прем'єр-міністром Польщі, який обраний головою Ради Європейського Союзу. Польща готова надавати медичну допомогу, як і багато інших країн Заходу. Третє. Житло. Житло для сімей військовослужбовців, які втратили годувальника. На цю програму ми вже зараз виділили сто два мільйона гривень, і кожен раз ми додатково виділяємо ці кошти. Що стосується повернення на Донбас, відновимо мир. Ті, хто переселилися в інші території України, будуть повертатися до себе на Донбас, і уряд запроваджує адресну державну допомогу для тих, хто повертається в свої домівки. Окремо зараз ми проводимо роботу по інвентаризації всіх збитків, всіх руйнувань, які є на даний момент на Донбасі. Ми їх зараз не можемо визначити. Не представляється можливим. Тільки з фотографій супутників.
Ще раз підкреслюю, якщо два місяці тому, коли ми звільняли Слов'янськ, наші оцінки були вісім мільярдів гривень, я сьогодні можу сміло заявити, що тепер гривни можемо міняти на долари. Це мільярди доларів розрушеної інфраструктури. Саме для цього Європейський Союз і наші західні партнери сюди присилають спеціальну місію для інвентаризації і оцінки збитків. І в листопаді поточного року ми проводимо велику міжнародну донорську конференцію, мета якої – кошти на відбудову Донбасу.
Житомирщина зустріла сімдесят військовослужбовців тридцятої Новоград-Волинської механізованої бригади, які повернулись зі сходу країни. Зустрічав житомирських військових і наш журналіст Дмитро Поліщук.
Саме тут, на в'їзді у Житомирську область, рідні та просто небайдужі люди зустрічають солдат Новоград-Волинської тридцятої механізованої бригади. Військових, які зуміли вийти з оточення і повертаються на батьківщину справжніми героями.
Дорогі наші захисники вітчизни, ми щиро вас вітаємо з приїздом на ну, свою рідну домівку. Ми вас дуже чекали, ми вірили в вас і віримо в нашу перемогу. Хочемо вручити вам ось цей хліб свій. Слава Україні!
Мужністю і стійкістю військовослужбовців, які пережили всі жахіття війни та полону, можна лише захоплюватись. Молоді хлопці, які в одну мить подорослішали у зоні АТО, не приховують емоцій після повернення на рідну землю.
Як будемо вдома, тоді в нас будуть якісь враження. Побачимо жінок, дітей своїх, тоді в нас будуть враження якісь. Є враження, що ми вдома вже, а що живі, здорові приїхали.
Даже не віриться, що приїхав, ай Боже.
Спасибо Богу, що ми живі вийшли оттуда.
Відчуття переповнюють наші, блін, емоції просто-напросто. І це ось, це наші жінки це побачать вдома, наші діти, наші батьки. Це все, знаєте, ось, хто це не пережив, він не пойме. А хто це пережив, він зрозуміє. Я надіюсь, це не кожному прийдеться пережити. Дай Боже.
Присутні на зустрічі представники влади Житомирщини наголошують, що військових не залишать, допомагатимуть як матеріально, так і морально.
Насправді я вам повинен сказати, що обласна влада переймається взагалі всіма підрозділами житомирян, які брали участь в АТО, не тільки тридцятою бригадою. І ситуація складна на різних ділянках була фронту. Просто сьогодні ми приїхали зустріти тих хлопців з тридцятої бригади. Частина з них Вийшла з оточення, частина приїхала на планову відпустку для подальшої ротації. Тому сьогодні ми дійсно зустрічали тридцяту бригаду з Новограда.
Після урочистої зустрічі військові поїхали додому, до своїх рідних та близьких, для яких цей день стане особливим.
Кожен заклад освіти області долучився до акції «Допоможемо дітям Сходу. Якщо не ми, то хто?». Про це повідомив начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський. Так, у всіх навчальних закладах Житомирщини організовано збір допомоги для дітей, які знаходяться у зоні проведення антитерористичної допомоги. Також Житомирщина й надалі продовжує благодійну підтримку української армії, зокрема наших земляків, які мужньо несуть бойову вахту на сході України. Нагадаю, що ви також можете внести свій вагомий вклад у цю всенародну справу.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ «Фідобанк», код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
І до подій на Сході. Українські воїни-десантники мужньо утримують свої позиції. Більш того, за минулу ніч вони та інші підрозділи сил АТО завдали ворогу чималих втрат. Наші бійці нанесли удар по базовому табору терористів, який дислокувався неподалік населеного пункту Веселе. В результаті знищено понад сто бойовиків. Також в ході боїв нашими силами було знищено три гармати противника Д тридцять. Продовжуються обстріли позицій Збройних сил України зі сторони Російської Федерації. Також продовжились обстріли позицій та блокпостів сил АТО, які розташовані поблизу населених пунктів Стукалова Балка, Станічно-Луганське, Нікішино, Луганське. Наразі Збройні сили України ведуть бої в районі населеного пункту Дебальцево.
І до уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення А Т О. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном сто один як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону або за київським міським телефоном нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Повторюю, нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два.
До уваги переселенців із Криму, Донецької та Луганської областей. З усіх питань вашого проживання на Житомирщині звертайтеся за цілодобовим телефоном сто один, а також за телефонами сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять і сорок два п'ятнадцять двадцять чотири. Вам неодмінно допоможуть.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю всім хороших вихідних, миру всім і злагоди. Бережіть себе, до зустрічі.